Дякуємо пастирям за істину. Кожен з нас хворів, був у сфері, у всіх сферах життя негаразди, чого Бог ми пізнавали за злих духів, відказувалися від Ісуса Христа. Він же і є Пасха. Ми навіть не знаємо, як святкувати це свято, бо ми їмо Пасху, крашанки та інше. Ми так слухаємо якихось людей, які нас ведуть до гріха, та попадаємо в пекло. Чого Бог ми є гордо, горді, маємо свою думку життям по тілесному, да давайте пізнавати істину Слова Божого, жити по Євангелії. Нам допоможе пастиря живої плідної церкви Першоапостольської місії. Слово Боже. Амінь.